Вмуровані мечі, Богородиця зі шрамом і примара опівночі – таємниці Дрогобицького костелу. Тут багато історій, додивись. Середньовічний костел у центрі нашого міста входить у п'ятірку найвизначніших пам'яток готики в Україні. Його червоні стіни з чорною перепаленою цеглою схожі на вишиванку. Найдавніший розпис нагадує про тягар людських гріхів. Святий Христофор, який несе Ісуса. У храмі зображали історичні події і портрети містян. За легендою, дружина дрогобицького жупника Рамулта щоночі встає з мармурового ложа і молиться за все місто. Кольорові скельця у кутиках вікон – це залишки безцінних вітражів. Такі збереглися у Маріацькому костелі у Кракові. Дрогобицькі ж були безжально розбиті камінням, коли радянська влада зробила у святині склад і музей атеїзму. Мало хто знає про прострелений образ Матері Божої під час приходу совітів у сорок четвертому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому храм повернувся до громади римо-католиків. Сьоме століття костел святого Варфоломія є частиною духовного і культурного життя міста. У новому вівтарі помістили старовинне дерев'яне розп'яття, яке, кажуть, вціліло від удару блискавки. Парафіяни зробили у довоєнному стилі лавки. Дрогобицький костел у списку п'ятнадцяти містичних і таємничих храмів на українських землях. Ймовірно, хрести над порталом – то вмуровані мечі, які брали участь у найбільшій битві середньовіччя. Кам'яні стопу, руку і голову тлумачать як язичницького ідола, якого знайшли, коли закладали фундамент, або що це мученик за католицьку віру. Костел був найвищою спорудою міста, поки не звели сучасну ратушу. На костельній брамі копія чудотворної ікони Ченстоховської. За традицією, Богородицю зображають з двома шрамами на щоці, за легендою це сліди від ударів шаблею. Пошир це відео.